Bonjour à tous mes chers élèves, j'espère, je crois que vous allez bien. Маю надію, що ви в прекрасній формі, що ви вже вивчили трошки французької за моїми уроками. І сьогодні, aujourd'hui, готуйтеся гарненько, беріть каву, якщо поруч, чай, якщо поруч, бо зараз буде дуже цікавий фонетичний вступний урок до курсу фонетики практикум, який стартує першого липня. Тому гарнесенько, confortablement сіли і налаштувалися красиво говорити. Адже зараз ви вивчите чотири, quatre constructions, конструкцій популярних питань. Питання, форми питання, які задають французи chaque jour, кожного дня в своїй побутовій французькій мові. І ви також зможете говорити. Не червоніти за те, що ви неправильно вимовляєте ці питання. Не оце забігати кудись в куточок і хай скаже хтось, хто знає французьку, а моя хата з краю, нічого не знаю. Ви сьогодні будете все знати по чотирьом найголовнішим конструкціям, питанням. І зможете їх вимовляти настільки філігранно, що навіть французи вам будуть заздрити. Готові? Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Нагадаю, хто вчив зі мною граматику, prêt – це для чоловіків, те не читаємо. Ось вже фонетика. Prête – це жіночий рід, ми те читаємо. Prêt і prête. Одразу мікроустановочка для вас, мої хороші. Якщо ви тільки починаєте вивчати французьку мову на таких, знаєте, перших сходинках, voilà, то візьміть, будь ласка, зараз дзеркальце. Поставите поруч з відео, де ви мене зараз бачите. Це може бути таблет, планшет, портабль, мобільний телефон, але краще всі мої уроки з фонетики, хто буде працювати на практикумі сьомий потік першого липня, виводьте усі мої уроки на телевізор або на великий екран votre ordinateur. Чому? Тому що коли ви будете бачити конкретно кожну мою lèvre, куди пішла губа, куди потягнувся звук, то ви будете оптимальніше, правильніше проговорювати кожен звук. Est-ce que c'est clair? Якщо clair, одразу натиснули серденько, я зрозумію, скільки серденьок, стільки людей зрозуміло. Ну що, готові? Готові. Ви будете записувати, обов'язково працювати рукою фразу, яку ви будете бачити, приклад питальної фрази, питання, які ми будемо вивчати, і обов'язково почуйте зараз уважно. Attention!
Почули, приготувались. Проговорюєте вголос в той момент, коли пишете. Ви пишете і вголос за мною проговорюєте. D'accord, ça marche, c'est parti, поїхали. Отже, чотири конструкції питання, які ми вивчаємо. Будь ласка, спочатку ви просто за мною повторюєте, воно тут буде з'являтися, і записуєте. Паузу можна натискати. Перша. Est-ce que. Est-ce que. Ще раз, губи. S розширили. К. Est-ce que. Молодці, я прям відчуваю, прям бачу. А на сьомому потоці з липня з першого починаємо, ще буду гарніше бачити. Très bien. Est-ce que. Друга фраза. Qu'est-ce que. Qu'est-ce que. Почули різницю на відміну від першої? Від першої est-ce que з е, друга з к. Q дає звук вимову к. Ще раз. Qu'est-ce que. Qu'est-ce que. Ну, тут достатньо просто. Чи не так? N'est-ce pas? Так, повторюємо. Перша була est-ce que, друга qu'est-ce que. Прекрасно. Третя troisième. Повторюємо як другу. Qu'est-ce que c'est вийшли. Qu'est-ce que c'est? І трошки швидше. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Ні кіс, кіс, кіс. Ще раз почули для того, щоб ви, дивіться, у кого зараз не вийшло на фіналі, кому не сподобалося, бо поспішили, тому що навичка автоматизації навички звуків вимови, вона формується по певним крокам, по певним алгоритмам, які ми будемо вивчати на практикумі, на сьомому потоці. Бо людина одразу не може завести п'яту трансмісіон, трансмісію, і одразу швидко сказати, ну якщо хіба що в неї є генетична, а, така, знаєте, генетичний нахил на це, на вимову. Якщо нема, то це треба тренувати. І якщо ви роками не можете говорити французькою, живете в Парижі, у Франції, ось вже два роки, три роки, чотири, і ви не можете г говорити, і ви носові не можете говорити, і ви наче чуєте, що ви а, неправильно говорите, вам видно, вам чутно, що ви фоните, так? Але ви з цим нічого не можете зробити. А чому не можете нічого зробити? А тому, що у вас немає ось цього першого кроку алгоритмічного. Якого кроку? Коли ви вчитеся ставити правильну базу, ставити, так? Бо співаки, всі, хто співає, вони ставлять спочатку звуки. Так? А потім вже їх правильно говорять, автоматизують. Повертаємося. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? І коли ви вимовляєте звук к, це не к, а це к. І коли ви бачите, як я гарнесенько виводжу губи к, то вони в мене дають саме таке положення, цей звук. Ще раз. Qu'est-ce que c'est? І тепер три повторимо, далі підемо на четвертий. Est-ce que, qu'est-ce que, другий, ще раз. Qu'est-ce que, третій. Qu'est-ce que c'est? Так. А тепер четвертий. Увага! Четвертий, насправді, вид питання, який ми сьогодні вивчаємо, форма питання, так? Дуже часто говорила моя мама Евлін. Вона завжди на мене так, знаєте, ну, коли я ще дитиною була, там ще якусь bêtise зробила, шкоду, шкоду. Вона сказала, казала мені: Вікторія, mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce que c'est que ça? Це якщо повільно. Ще раз. Que, qu'est-ce que c'est que ça? Почули? Qu'est-ce que c'est que ça? Très bien. Але французька мова, хотіла сказати, французи і французька мова мають свої певні правила, які, якщо ви не знаєте, то ви не чуєте. Коли кажуть французи, mais qu'est-ce que c'est que ça? Ви почули, що я сказала? Ще раз приближусь. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce que c'est que ça? І ви ніколи не зрозумієте, що це саме четвертий вид питання. Чому? Тому що французи мають таке в фонетиці правило, яке називається réduction, або редукція, або chute E, випадіння літери Е, так, або асиміляція, або таке явище, як enchaînement, зчеплення, або liaison, зв'язування. І коли ви їх будете знати, а будете знати, вас запрошую з першого липня на сьомий потік фонетики, хто ще не зареєструвався. Місць, до речі, дуже мало, тому поспішіть, хто хоче правильно говорити. То тоді, коли ви будете знати ці правила, ви будете на першому етапі правильно формувати свої звуки. А звуки у вас заходять в е, склади, а склади у вас заходять в е, слова, а слова в мікрофрази, а мікрофрази в макрофрази, а далі речення, контексти, ви говорите правильно. C'est clair? Розібралися? Тому що в цьому уроці, окрім фонетичних е, правильних варіантів вимови питань, я вам ще даю таку певну методику і ще даю вам зараз алгоритми, інструкції, як зробити так, як привести себе до говоріння, тому що вам це не кажуть, коли вас починають навчати. І тому у вас оцей комплекс «я неповноцінний, я не можу вимовляти, я не можу навчитися говорити ту «р», тому що ви не знаєте елементарно, банально техніки, правильної техніки виконання. А зараз я вам її показала.
На цих прикладах. Поїхали, розбираємо кожен приклад питання з, зі своїми прикладами. Готові? Поїхали. Отже, перша. Est-ce que? Est-ce que? Що тут читається, що тут не читається, що тут випадає? Давайте роздивлятися. Перше слово «est». С Т одразу відмічайте собі, ніколи не читається. Ніколи, jamais, jamais, С Т. В групах на каналі, коли ви вже заходите на курс, у вас буде великий файл, де я розмістила всі правила читання. До речі, відео ви можете знайти на YouTube, правила читання, воно в вільному доступі, і дивитися це відео. Всі файли, всі практикуми ми проходимо на платній версії практикуму першого липня, запрошую. Alors, et, С Т не читається, et. Наступне слово, там, де C, E, читається S. E, S. Так, але ж ви його не чуєте. Я кажу est-ce que, est-ce que. А чому ви його не чуєте, це «е»? А тому що це правило chute «е». Коли французи говорять швидко, вони «е» зі слів або з е, коротких слів, з довгих слів, наприклад, demander, je vous demande, я вас питаю, хоча demander, так? Ось така історія. Ось перше правило ви вже собі підгрузили. S, далі К. Літера Q завжди читається К. А дифтонг, дифтонг ми також будемо вчити, це дві голосні літери. Так? Дифтонг Ю, Ю, Ю за абеткою, Е, Ю, Е. Почули, що це різні літери? Я маю надію, що ви за мною проговорюєте все вголос. Окей, получаємо К. К. Звук Е. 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 І получаємо est-ce que. Est-ce que. І записуємо собі переклад. Est-ce que у французькій мові не перекладається або перекладається як чи. Наприклад, чи любиш ти каву? Est-ce que tu aimes le? Теж гарненько тягнемо le. Est-ce que tu aimes le café? Est-ce que tu aimes le café? Чи любиш ти каву? Чи ти йдеш з нами сьогодні ввечері в кіно? Est-ce que ти йдеш? Tu viens з нами, avec nous, в кіно, au cinéma ce soir. Можемо ще додати. Зрозуміло? J'espère que oui. Est-ce que, est-ce que, est-ce que? Très bien. Можете, якщо ви на рівні трошки вище, ніж нуль, так, ви можете вже формувати свої речення, у вас достатній словниковий запас, то, будь ласка, можете в коментарях прописати мені, я побачу, я з вами спілкуюся в коментарях свої приклади. D'accord? D'accord. І вимовляємо вголос, не забуваємо. Наступна конструкція, друга. Qu'est-ce que? Qu'est-ce que?
Qu'est-ce que? Окей, très bien. Гарно тримаємо. Знаєте, ви коли будете м- говорити тридцять а, днів фонетики, мені всі попередні потоки пишуть, що це неймовірна, потужна робота з м'язами. І дівчата, пані, які займаються йогою, які займаються фейс-фітнесом, білдингом, вправами, вони говорять, що неймовірно міофасціальна м'яз підтримала, підтягнула весь їх овал обличчя. Вікторія теж виглядає дуже непогано. Чому? Тому що constamment, постійно, je parle français, я говорю французькою, і anglais, англійською, де пласка артикуляція, тому на мене тут все тримається каркасно. Magnifique. Отже, qu'est-ce que ми додали que перед s, так? Que. Але тут одразу також собі запишіть, ви подивитеся і подумайте, звідки тут апостроф? Апостроф з'являється, коли голосна, остання голосна першого слова співпадає з наступною голосною першою наступного слова. Так? Там було к, е, вона випала перед е наступною, і получилась зв'язочка qu'est-ce que, qu'est-ce que. Прекрасно. Qu'est-ce que. Переклад пишемо що. Одним словом, що. C'est tout. C'est tout перекладається це все. Qu'est-ce que, qu'est-ce que. І давайте зробимо приклад, що ти любиш? Qu'est-ce que tu aimes? Що ти робиш? Qu'est-ce que tu fais? Що ти хочеш сьогодні поїсти на вечерю? Qu'est-ce que tu veux manger ce soir? І давайте трошки швидше зробимо. Давайте. Qu'est-ce que tu veux manger ce soir? Mon chéri, мій любий. Пані, хто живе у Франції, у кого fiancé або, або peut-être vos maris, чи ваші чоловіки sont les Français, французи. І ви боял, боялися досі ось цю фразу qu'est-ce que, що, qu'est-ce que. А тепер боятися не будете. Тепер ви зайдете і скажете qu'est-ce que tu veux manger, mon chéri, ce soir? Наступна фраза, третя форма qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Так. Так само по вимові qu'est-ce, так, qu'est-ce, е в кінці ми не читаємо, qu'est-ce, que, тут же ви знаєте, що дві літери дифтонг дають е, qu'est-ce que c'est, c'est, С Т в кінці не читається. Також вже говорила, запам'ятовуйте або записуйте. Ті, хто йдуть на практику, у вас буде великий файл повністю з правилами читання, який ви будете потім виділяти маркерами по спеціальним вправам, по е, алгоритмам, які я буду видавати. Тому дуже важливо, ті, хто не йдуть на практикум, собі, будь ласка, теж берете таку інформацію, що коли ви опрацьовуєте матеріали, ви маєте підкреслювати, працювати має у вас ось ця кінестетика, механічна робота, моторика, тому що коли ви працюєте моторикою, Ви мене зараз спитаєте, а чи можна тапувати моторика по екрану телевізора цього портаблю? Ні, не можна. Це не вважається моторикою. Моторику – це каліграфія. Там, де ви пишете від руки. D'accord? Обов'язково проговорюємо вголос. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Très bien. Qu'est-ce que c'est перекладається «що це?». Тобто друга, якщо була в нас qu'est-ce que що, і далі ви ставили що, підмет, присудок, ну хто вже розуміється в цьому, в цій структурі, що ти любиш, що ти їси, що ти робиш, qu'est-ce que, qu'est-ce que c'est, що це? Тому після цієї конструкції qu'est-ce que c'est, qu'est-ce que c'est, mais qu'est-ce que c'est ce bruit? Ну що це за шум, галас? Ви ставите іменник. Тобто ви оцим «c'est» кінцевим, так, вказуєте на іменник. Qu'est-ce que c'est ce bruit? Що це на столі? Qu'est-ce que c'est sur la table? D'accord? Très bien, молодці, пишемо свої приклади. І ще раз давайте три зрезюмуємо, щоб не загубились попередні. Est-ce que, qu'est-ce que, qu'est-ce que c'est? Ох, як гарно ми працюємо. У кого вже отут підтягнулись е, щічки, м'язки, пишіть, écrivez-moi. А ми йдемо на останню конструкцію. Дослівно ще раз. Qu'est-ce que c'est que ça? Трошки швидше дивимося в свої нотатки обов'язково і трошки швидше говоримо. Qu'est-ce que c'est que ça? І трошки ще швидше. Qu'est-ce que c'est que ça? Там, де к, приберіть все, крім к, яке вимовляється як к залиште. Qu'est-ce que c'est que ça? Все. Que ça. Que ça ж простіше сказати, ніж que ça в мові. Que ça, que ça, que ça. Qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce que c'est que ça? Як вам? У кого получили, ставимо серденько або плюс. І по перекладу qu'est-ce que c'est que ça – це така більш розмовна е, конструкція, говорять в розмовній мові. Таку конструкцію десь в університетах, на attestation, на е, якихось моментах академічних не можна використовувати, користуйтеся qu'est-ce que c'est, бо вони у вас синоніми. Qu'est-ce que c'est більш публіцистична, дипломатична, академічна, едукативна конструкція qu'est-ce que c'est третя. Qu'est-ce que c'est que ça – розмовна.
І ви мене зараз запитаєте: "Вікторія, що таке ось ці вся, я бачу там якусь кому?" Все ви правильно бачите, це називається cédille. Це діакритичний знак, який ми також будемо з вами вчити на першому вступному уроці фонетики практикуму «Сьомий потік», який стартує першого липня. На сьогодні, на цьому прекрасному вступному уроці я зупиняюся. Це такий бонус до курсу практикуму фонетики, який ви будете дивитися, вже налаштовуватися на правильну вимову, на правильну тональність, на правила читання і вже починати правильно говорити з сьогоднішнього дня. Як мінімум, ці фрази ви вже можете проговорити з французом. А хто додивився це відео до кінця, я вас вітаю. Félicitations! Тому що ви знаєте, що вам зараз треба перейти вниз за посиланням під цим відео на телеграм-канал і забрати файл з правилами читання і моїм озвучуванням, аудіоподкастом. А ми з вами ще побачимося на ще кількох вступних уроках перед курсом практикумом фонетика. Запрошую, якщо ви ще не приєдналися і після цього уроку дуже хочете вивчати фонетику, поставити правильну вимову, щоб не боятися говорити з французами, щоб вільніше, швидше з ними говорити, то приєднуйтеся. Посилання також під відео. À très bientôt et bonne journée. Побачимось!